Ви вже знаєте, що коли у нас в студії з'являється Ксенія Маленюк, а особливо в піжамі, то це означає, що у нас будуть зараз супер-мега гарячі новини із життя українських зірок. Ну, тому що Що?
Ну чого ти пристав? Чого ти пристав? Ну бери просто приклади все.
Я?
У нас же ж ранок у великому місті.
Ти пропонуєш нам з тобою приходити в піжамі?
Це ж ранок. Ну.
Я не впевнений, що наше суспільство зможе витримати такий яскравий контент, як ми з тобою в піжамі. Давайте краще говорити про що? Про кого?
Та, дружина співака Monatik народжувала третього сина в укритті. Про це він розповів нашій Ксенії Маленюк на закритій презентації свого четвертого сольного альбому. Ксюша, що там було?
Ох, здається, на презентацію прийшов весь шоу-бізнес. Могилевська, Кошовий, Джамала, Позитив. Ми з усіма спілкувалися, а сам Monatik ще розповів, як обирали ім'я третьому сину і як вмовив ютуб-блогера Олексія Дурнєва заспівати в дуеті. Ви це можете уявити?
А як сина назвали?
А це все в сюжеті, давайте дивитися.
Хитро.
Давайте подивимось.
Закрита презентація четвертого альбому співака Monatik «Вічно танцююча людина» зібрала аншлаг у столичному підземному паркінгу. Послухати нові хіти прийшли друзі зірки і ми. Але ми не тільки дивилися шоу, а й збирали для вас ексклюзивні зізнання.
Дружина народжувала в бомбосховищі.
Я кажу: "Блін, Валік, ми така пара".
Я прийшов, мені сказали, що більше, ну, типу, Валера поїхав. Поїхав ти, де й поїхав. Значить, отакий ти сильний чувак.
Четвертий сольний альбом запланували презентувати у чотирьох різних локаціях чотирма різними шоу. Наймасштабніший завершальний проведуть у палаці спорту. Днями був перший концерт із серії виступів.
Як прийшла взагалі ідея зробити 4 шоу ось так за рік?
Ну, по-перше, це челендж. Ми любимо челенджі, ми любимо виклики, особливо в такі складні часи, коли здавалося, що це неможливо взагалі. Ну, четвертий альбом, значить, має бути 4 різних шоу.
З дуже неочікуваних дуетів в альбомі з'явиться голос ютуб-блогера Олексія Дурнєва. Ми теж здивувалися, що він, виявляється, співає.
Як ви його примусили заспівати?
Я його не примушував, я йому просто запропонував. А він був дуже відкритий. Ну, ми так домовилися, що давай ти на студію приїдеш, ми спробуємо. Ну, а раптом. І все класно вийшло.
В новому альбомі також дует з Аліною Паш, яка нині живе у США. Нагадаємо, у 2022 році реперка виграла нацвідбір на Євробачення, але була дискваліфікована через те, що у 2015 році літала до Криму, як кажуть, через Москву.
Ми записали ще до того, як вона переїхала в Америку. Ми, до речі, з нею дуже сильно здружилися. Я її як людину впізнав глибше під час благодійного туру. Я розумів її болі, я розумів її помилки, в яких вона дуже сильно розкаюється. Хоче, щоб її зрозуміли, але ясно, що, ну, напевно, ще потрібно часу.
Нагадаємо, у грудні 2024 року Дмитро Monatik втретє став батьком і втретє сина.
Я був на пологах, так, дружина народжувала в бомбосховищі, тому що якраз за день до цього дуже сильно лупили по Києву, дуже гриміло. Попросили в лікарів, що давайте ми відразу будемо народжувати в бомбосховищі, щоб раптом, якщо буде обстріл.
Як обирали ім'я малюку?
Я вночі просто відкрив очі і назвав ім'я, яке мені дуже сподобалось в секунді, а Іріша сказала: "Вау, да, це воно".
Розкрийте нам секрет.
<laughs> Він потім сам вам розкаже, вийде. Скаже: "Всім привіт, це я".
Нещодавно став татом і співак Позитив. Перед Новим роком у них з дружиною народилась дівчинка, яку назвали Марія.
У нас були дуже цікаві імена. Була, наприклад, Олівія. Як backup була Марія, тому що це якраз було Різдво. І ми дивимося з Юлією на неї, і я такий: яка вона Олівія? Це Машка.
На пологах теж був присутнім і не шкодує, що підтримував у ту мить дружину.
Як взагалі пройшли пологи?
Все кльово, я все був, все бачив. Якщо хтось каже, що все жахливо і все інше, ні. Я був найкращою підтримкою для дружини. Я повністю був при всьому і зробив гарну свою роботу.
Не втрачали свідомість?
Я збоку все бачив. Дуже було все швидко. Юля молодець.
Серед гостей перша наставниця Monatik Наталка Могилевська. Колись її телефонний дзвінок змінив життя Діми. Тоді у 2008-му співачка йому запропонувала переїхати з Луцька до Києва і почати працювати разом. До повномасштабного вторгнення Могилевська не припиняла розвивати молоді таланти, але велика війна внесла свої корективи.
Що з вашою школою талантів? У вас раніше була школа?
Школа талантів існує зараз як величезний реабілітаційний центр для дітей, які постраждали від війни. Допомагаємо дітям на власні гроші і гроші своїх друзів. Бо дві мої школи розбомбили в Гостомелі і в Запоріжжі, і тому їх залишилося з 8 6, і от вони перетворилися на реабілітаційні центри.
Цей рік для Наталії ювілейний. Їй улітку виповнюється 50 років, 30 із яких на сцені.
Я, звісно, не відчуваю себе, бо різні 50 років бувають. Я не боюся зняти корону і піти знову вчитися вокалу. Я щойно закінчила величезний трьохрічний курс Академія Still Voice, де навчаються найкращі зірки світу. Адель в тому числі. Повернули її голос. Я думаю, що я в 80 піду танцювати.
Творчість і справи на показ, а от особисте Могилевська тримає за сімома замками. Чоловіка, з яким одружена, ще ніхто не бачив.
Чому ви свого Валентина не показуєте?
Валентин не хоче. Він не публічна людина, категорично не хоче. Хоча він неймовірно симпатичний, просто повірте мені, мачо. Я кажу: "Блін, Валік, ми така пара". Ну, а він не хоче. І я поважаю його вибір.
Нечасто на таких заходах можна зустріти гумориста Євгена Кошового. Запитуємо про останній скандал. У анонсі новорічного шоу, де працює Євген, показали карту України, на якій не було видно Криму. Як казали згодом виробники графіки, Крим був, але невидимий чітко.
Це ж не ми, це все. Всі питання до тих, хто випускає ці ролики. У нас завжди позиція однакова з 2014 року. У людей бувають помилки, а бувають у когось просто зір і все.
Просто все летить зараз на вас, оскільки ви головний в кварталі.
Ну і добре, ну хорошо. Ну людям, мабуть, це цікаво.
Доки триває повномасштабне вторгнення, склад гумористичного шоу змінився. Уже 3 роки з ними на сцену не виходить стендап-комік і сценарист Валерій Жидков, який родом із російського Тамбова.
Він не працює, він поїхав. Я не знаю, можна це назвати по-англійськи або ні. Я коли дізнався, що він пішов, для мене це було якось, ну, несподівано, чесно. Я прийшов, і сказали, що більше, ну, типу, Валера поїхав. Поїхав ти, де й поїхав. Значить, отакий ти сильний чувак.
Співачка Джамала прийшла, можна сказати, щойно зі співочого конкурсу національного відбору на Євробачення, де вона не вперше в журі.
Як взагалі ваші відчуття?
Звичайно, хотілося, щоб самі виконавці трохи краще готувалися. Чому? Тому що багато, багато є саме претензій від людей, що наживо співають фальшиво. Я бачу коментарі, що ну це справді так. Було відчуття, що в цьому році не було такої пісні, от прям одностайної. В мене рівно йшли Циферблат, Хаят і Молоді. Так в мене рівно йшли, хоча я особисто поставила Циферблату 10.
Гарячим вийшов репортаж. Наступна порція за тиждень. Не пропустіть.